Вітаю вас, друзі. Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Я хочу зараз поговорити про два окремих військових напрямка: Курськ і Покровськ, Вугледар Донецької області. Не в воєнному ракурсі, не в воєнному напрямку, а просто по нашому людському напрямку. Для чого це, як це, що. Тому що стільки спекуляцій, стільки конспірології, стільки брехні, стільки нагнітання. Я просто, знаєте, іноді, да, руки опускаються і думаєш, а для чого взагалі це для нас, це для кого це все робиться? А ці люди навіщо тут живуть? Цих людей, от я вважаю, вигнати потрібно, просто викинути як собак. Це захист нашої держави. І Покровськ, Донецька область, Луганська, Запорізька, Херсонська, Крим, зараз Курськ. Так, оце, да, це оборона нашої держави. Це, знаєте, це, мабуть, навіть не тактичний засіб Курск, да, не тактичний хід, це, мабуть, більш стратегічний. Він вийшов у нашого командування, він вийшов у нас, українців, він вийшов у наших воїнів. І їх треба тільки підтримувати, починаючи від верховного головнокомандувача, закінчуючи, ну, будь-яким солдатам, будь-яким воїнам, тільки підтримувати. Але що лється? Друзі, як тільки ви бачите хоч якісь маленькі сумніви, от повірте мені, закреслюйте цю людину для себе. Ну просто закреслюйте. Є час, знаєте, як розкидувати каміння, а є час збирати каміння. І там, де люди повинні згуртуватися, і люди повинні працювати, навіть якщо ненавидять один одного, працювати в одному напрямку. Є люди, є ті, хто роз'єднує, є ті, хто щось сумніваються, однако, закреслюйте цих людей, повірте мені, закреслюйте. Давайте почнемо з Курську. Хтось чекав Курськ? Ні, і я не чекав. Що ми чекали? Що ми сиділи? У нас упаднический настрій, да? Да, наступають, да, 140 мільйонів, так їх підтримують, а нас підтримують партнери, але не так, як нам потрібно, підтримують. І зараз погано підтримують. І зараз президент України каже, спочатку Великобританія нас підтримала, а ви давно чули передачу зброї від Великобританії? Ви взагалі давно це чули, бачили? А вони ж це пишуть, вони це анонсують, вони цим піаряться. Немає. А ви давно чули від Франції? Немає. Ну, ось так воно якось. І ось начебто нам надали, коли тоді, да, прийняли Сполучені Штати Конгрес, всі начебто надали. І все, і вважають все. Ми ж вам дали, ви тепер воюйте. Це війна. Це як борщ. Ти його з'їдаєш і його немає. І це війна.
І оці всі допомоги. Йдемо по Курську, не хочу далі, то ми поговоримо якось. Йдемо по Курську. Потрібно дуже. Для чого потрібно? По-перше, от ми зараз зрозуміли, що це було потрібно, я зрозумів. Це потрібно моральний стан нашого суспільства, моральний стан наших військових. Так, хтось скаже, та ми там програли. Так, але у нас є невдачі і у нас є успіхи. І це компенсує, і це накладає на наш розум і на наше сприйняття суспільства, ну, дуже позитивну таку плашечку, да? Класно, якби тільки невдачі, ось вдома побачите, якщо у вас іде полоса тільки невдач, руки опускаються, правильно? Ну не знаєш, що робити. Ні. А Курськ – це світла половина, це світла частина, да? І вона пішла, там ми зробили. Не слухайте тих, хто каже, там загибли, там потері, там, блин, ми втрати, там то-то, там іде нормально, там мінімальні втрати техніки. На жаль, є втрати людей, але вони там настільки мінімальні, мені деякі військові кажуть, менше, ніж в Харківській операції. Менше. Там все, оце час, все йде класно. Так, ми захопили там ну, два райони, 2,5, десь там по-різному. Але це вдача. Це така удача. Це деморалізація, навпаки, ворога. Хоч вони там і йдуть, а деморалізація тут. Це деморалізація населення Курської області, і не тільки Курської області. Класно. Та дивіться, вже одне завдання, я не знаю, які там основні, одне воно, два, три, чотири. Для чого? Те, що військові, це знають тільки військові. І я сам ніколи не буду і не хочу, і нікому не раджу влазити в військові справи. Навіть вони, якщо ми бачимо правильно це чи неправильно, ми не воюємо. Ми розмовляємо, а воюють вони. І вони зрозуміють, що робити. Ми можемо тільки потім щось оцінити. І знову ж, не можна хаяти наших військових ні в якому разі, тому що ми не воюємо. Так от, уже одна лінія да дві. Моральний стан і друга – це полонені. Тільки кожну неділю виходять люди, які вимагають, від кого вимагають. Я своє ставлення до цього казав, погане ставлення, не можна це робити. Вимагають відпусти з полону Азов. У кого вимагають, де вимагають, як. Я колись був один раз на такому мітингу, і там 20% людей тих, у кого дійсно рідні в полоні. Всі інші не зрозуміло, які люди. Ну, та ладно, не будемо це обговорювати. Так от, зараз уже формується, да, обмін. Уже перемовини потихеньку пішли. Це не буває завтра. Це не буває той час. Нічого не буває ось так. Але це вже пішло. Мораль це вже пішла. Території чужі вже у нас є. Зараз от повідомляє Романов Лайт. Глушковский район, Курская область, Россия, ВСУ Украине уничтожили третій мост через реку Сейм. Не знаю я, попали там в оточення, не попали, скільки попали росіян в оточення. Може, як в Херсоні всі вийшли. Не знаю я цього. Але те, що ізолювали велику територію, 800 квадратних кілометрів від російського наступу, і тепер буде оборона по річці, це точно. Ізолювали. Це вже ми можемо утримувати дуже довго. Да? Десантники захопили російський танк Т-90М в Курській області. Це прорив. І багато чого такого. Наші не анонсують. Наші показують деякі маленькі кадрики, і цього достатньо нам. І це добре, що менше. Он проанонсував Порошенко свою поїздку в Сумську область. Він не їздив на Курщину, так, в Сумську область, але туди, де він був, да, можливо, за ним охотились, можливо, він координати сказав, він писав у себе в Телеграм. Прилетіли авіабомби, каби і по людським домам, і познищували дома, не знаю там про загиблих. Не можна в Курську область заїжджати журналістам. Чому поїхав Бутусов? Не хочу про це розмовляти, тому що я, знаєте, розстраююсь я сильно. Не можна цього робити. Іноземним можна. Італійці були, американці були, але вони не зайшли на територію Курської області. Вони стали на кордоні, показали оці всі пункти, Суджу, да, перепускні і все-все. Молодці американці, все нормально. Потрібна Курська операція. Вона несе за собою ще не одне диво. І ми це побачимо. Все, закрили, йдемо. Далі йдемо Покровськ, Вугледар, ось цей напрямок, Торецьк, я там складно. Торецьк це дуже складно. Я взагалі, а Покровськ ще складніше. Ще складніше. Ось Мирноград, там він під огнем, там уже вивезли все, що можна вивезти з Мирнограда, і супермаркети, там АТБ повиїжджали, і банки всі, і нова почта, все. Мирноград обстрілюється, він повністю під фронтовим огнем. Що таке фронтовий огонь? Це досягає Мирнограда артилерія. До Покровська поки що артилерія фронтова не дуже досягає.
І там голова військової адміністрації закликає мешканців евакуюватися, тому що в регіоні небезпечно. Далі, Вугледар, там пройшли по повідомленням і побіду, там зараз захватили навіть ствол першої шахти. Хто з Вугледару, хто з Донецької області знає. Це ситуація, ну, критична, дуже критична. Вугледар в полукільці. Що я знаю? Це моя батьківщина. Ось від Волновахи до Покровська, це мій кусок взагалі, що там я все знаю. І якщо паде Вугледар, все, ось моя Новосілка. Зараз кордон по Новосілці. Там не було орків, вони заходили тільки на 9-й квартал, ДРГ, а Новосілка розбита, знищена. Зараз виговорила школа, музикальна редакція. Ну там обстрілюються і кабами з усіма. Але якщо паде Вугледар, це вихід на мою Новосілку. Я це розумію. Курахова, да, там дуже тяжко людей евакуювали, все евакуювали, як із Мирнограда. Покровськ поки що живе. Ну, Покровськ живе ось так. Треба евакуюватися. Закликають і Верещук, і Безугла, і голову військово-цивільних адміністрацій. Я закликаю, я знаю, що це, і я розумію, що евакуюватися, да, багато хто каже, а куди? І я у них питаю, от ви закликаєте, а що далі людям? Куди людям? Це для мене дуже болісно. Але треба евакуюватися. Краще їсти тарілку супу, да, якийсь час без м'яса, ніж втратити життя. Повірте, евакуація потрібна. Що буде на тому напрямку? Ну, знаєте, я думаю, не дуже добре. Повірте мені, не дуже добре. Як там спрацює наше командування? Будемо бачити. Стане Покровськ фортецею такою, як була Авдіївка, Бахмут, да? Вугледар зараз. Більше, думаю, стане, чим ні. Ну, ситуація там така. На Курському напрямку така. Давайте сприймати все це спокійно, да, і нагнітальщиків, оцих всіх всепропальщиків, оцих всіх, хто винуватить усьому, знаєте, чи президента, чи хтось може Сирська. Ну, Сирська вже, слава Богу, ніхто не винуватить, вже забули. Тому що, ну, це генерал. Це реальний військовий генерал, який, да, живе війною, живе перемогою, живе амбіціями перемогти. Я це, знаєте, вітаю. Це вітаю.
Друзі, ось така ситуація. Я ще раз хочу просто звернутися до таких депутатів, Верещуків і всіх. Не треба р'яно тащити сюди росіян. Я розумію, що це, і не треба мені казати, це конвенції, це, вибачте, що я так от грубо кажу. Я все розумію, от повірте мені. Але не треба так р'яно. От своїх закликаємо їдьте в пустоту, а тим ми пропонуємо гарячий чай, теплу їду і шерстяні носки. Так? Не треба цього робити. Так, виконуйте з похмурою головою. Виконуйте конвенцію, виконуйте якісь. Але піклуватися в першу чергу потрібно про своїх громадян, які поїхали не в окупацію, які залишились не в окупації, а приїхали сюди, в Україну, щоб приносити користь своїй державі, і які не розуміють своє існування без держави. Якщо ви, українці, ті, хто закликаєте, якщо ви, українці, ті, хто при владі. Ну все, я більше нічого не можу сказати. Я сказав все, що хотів, друзі. Я хочу тільки вам подякувати, що ми підтримуємо наших воїнів, ми підтримуємо 58-му бригаду, окрему штурмову роту. Це ось для нашого маленького каналу, для нашого маленького суспільства це наші підопічні. Також ще танкова рота 4-ї танкової бригади. Там трохи менше, тому що танкісти їх розкидують. Ось так, ось сьогодні тут, завтра туди рота, післязавтра взвод туди. Дуже тяжко зловити. Зараз навіть не знаємо, куди поїхали ці наші хлопці, тому ми зараз повністю сфокусовані на окремій штурмовій роті 58-ї бригаді. І передали ми дрони, за них треба розрахуватися і взяти РЕБ. Дуже потребують хлопці РЕБ, дуже. Я хочу подякувати тим, хто перераховує. Велика подяка Надії Ленік. Пані Надія, я вам щиро дякую. На РЕБ написала пані Надія. Осадчук Ользі, Розсуд, Захарова Надія, 20 на 80. Особиста подяка вам, пані Наталя, вибачте, Захарова Наталя, пані Наталя, за канал. Березюк Наталя, Монобанк, Зарінчук Маріана, А-Банк. Дякую вам, пані Маріана, велика подяка. Петухов Андрій, два перекази. Дякую, друже, дякую, тисну крепко руку вам на канал і на РЕБ. Дякую, пане Андрію. Нікітіна Валентина РЕБ, Лашків Олександрі, Слабко Ользі, Гунько Тетяні, Яценка Лідії, Остапчук Ользі, два перекази на дрони, пані Ольга, і на спальники. Ну, поки спальники будемо десь з вересня закупати. Береза Світлані і Матяш Ірині на добрі справи. Друзі, велика, велика вам подяка. Я сьогодні зранку затримався. Ну, така тема, її треба Треба, щоб ми розуміли, не хвилюємося, не хапаємося за серце, не реагуємо, дивимося. Я ще раз повторюю, хто хоч щось погане каже про Курськ, викреслюйте це з свого життя, своєї уваги, своє... Нема таких людей. Розумієте? Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.